Головний євромайдан області продовжує стояти. І хоча температура повітря часто вища нуля, барикади зі снігу не тануть. Тут свої закони, своя охорона, палатки для відпочинку та сну, а також кухня, де нагодують усіх охочих.
Я тут або цілодобово, або ну так, приходжу на годину-дві. Переважно то я тут все-таки знаходжусь цілодобово. У нас вон там знаходиться палатка, де можна переночувати, можна відпочити. Там склад, кухня. Я в основному тут відповідаю за кухню, але якщо треба щось допомогти, то я і бюджет в мене, і ну, взагалі все, що потрібно, все знаходиться в мене.
Барикади та наметове містечко за час свого існування стало ніби музеєм, розповідають активісти. Багато людей, переважно гостей Ужгорода, приходять, щоб на власні очі подивитись на барикади та сфотографуватись біля них.
Будні у нас як? Рано прокидаються ті, хто вночі спав. Ми робимо лінійку, можна так сказати. Залежно, яка, як, як себе поводили, то або розгон, або все чемно, мирно. Замітаємо, приводимо все до порядку, потім підтягуються люди.
За день, особливо на вихідних, барикади відвідує велика кількість людей. Є тут і кухня, на якій працюють волонтери.
Тут є чергування, якби ну декотрі зранку. Я працюю тут з трьох до шести годин. Допомагаю робити їсти.
Зігріти теплим чаєм та нагодувати людей активісти готові в будь-який час доби. Стояти мітингувальники готові на площі Народній до переможного кінця. Кажуть, навіть якщо барикади з приходом весни будуть танути, доки не відбудеться повне перезавантаження влади, ніхто нікуди йти не збирається.